Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас з вами не просто такий святковий випуск, не просто випуск, а святковий випуск. Ви знаєте, обставини нашого життя іноді так бурно розвиваються зі знаком плюс і знаком мінус, зараз більше знак мінус. Тому ми можемо самі навіть забути за якесь свято, за якийсь день, що саме відбувається сьогодні. І ось сьогодні вранці я, коли відкрила, підключила інтернет, підключила до телефону, взяла телефон в руки, прийшло мені таке сповіщення на Viber. Не можу його не прочитати. Пише моя підписниця Оленочка. Пані Любов, вітаю вас із третьою річницею існування каналу. Бажаю вам ідей, наснаги, оптимізму та творчого потенціалу. А також бажаю, щоб ви менше звертали увагу на безглузді коментарі. Хочу, щоб ви розуміли, що ваша праця – це необхідність для великої кількості людей. І багато для кого ви є тим сонечком, що підіймає до руху і цілей. Тому величезного міцного здоров'я на довгі роки. Слухайте, це наскільки е, приємно, це наскільки щемно, це наскільки е, ну, підняло мій такий ранковий настрій, е, хоча в нас не дуже весело зараз, е, доня з дітьми хворіють цим вірусом таким, е, якось так і обставини всі такі. Але, Оленочка, ви мене дуже порадували. І я дякую вам за це привітання і що ви нагадали мені, тому що це свято сьогоднішнє, три роки каналу, це не тільки моє свято. Без вас я б не досягла нічого. Днями раніше я знімала відео і розповідала вам, що на каналі набралося сто тисяч підписників. За три роки багато, мало, я не дуже розуміюся в цьому. Хотілося б, щоб було трішечки по-другому, але маємо те, що маємо. Багато досягнень за ці три роки. І зробила, ну от сказати, що це зробила я сама? Ні. Тому що підтримкою є мій чоловік, моя сім'я і ви, мої підписники. З вами разом ми пройшли цю трансформацію цього каналу. Він розпочинався як російськомовний, і він розпочинався, таке, його назва була спочатку «Каша із топора», ну так як бюджетні страви, планувалися бюджетні страви. Ну, потім переінакшилось вже каші із сокири Вийшов наш канал «Кухня з кишені», тобто, що витяг з кишені, що в тебе має в кишені, ото з того і готуй, чи то в шафки, чи то які в тебе кошти є, знаходь вихід і роби з того, що ти маєш, і роби своїми руками те, що ти можеш. От такий девіз цього каналу разом з вами. Трансформація не тільки назви. Перші відео, я як заход... зайшла нещодавно, аж самі перші відео свої дуже смішні, вони ще на російською мовою були дуже такі смішні, якісь такі нездалі, тому що я не професійний блогер. І трансформація оця, і мови, вже менше мені зауваження, мука, борошно, сковорідка, пательня, ще якісь слова, тому що е, в нашому регіоні ми говорили суржиком завжди. І перейти нам з цього суржика, а писала я все російською мовою, то перейти на українську не так то легко, я вам скажу, хоч це наша рідна мова, і до нашого сорому, але маємо те, що маємо. Тому ось так, ви поправляли мене, хто з добротою і щирістю серця, хто з якоюсь злобою. І я дякую вам за кожен коментар, тому що від ваших гарних, лагідних коментарів і таких, знаєте, мудрих коментарів, які щось підказували, які щось радили, у мене росли крила, я летіла. Погані коментарі були дуже злобні, дуже погані коментарі, давали мені пенделя такого. Давали просто, хто знає, що таке пендель, це тако, як копняк, чи як такого, щоб я летіла вперед і удосконалювалася, щоб було приємніше дивитися на канал, щоб було дивитися приємніше відео, щоб було цікаво. Тому разом з вами ми і сіяли насіння, і садили в землю, і робили грядки, і збирали врожай, і все закручували, все складали до купочки, там у підвальчики свої ховали разом з вами. І я дуже, я дуже щиро дякую кожному з вас, мої дорогі підписники, хто просто заходить на канал. Я дякую вам за вашу підтримку. Дякую вам. Е, знаєте, кожен з нас проходить свої такі тяжкі етапи життя. В кожного свої дуже тяжкі етапи життя. Це може бути там втрата рідних, близьких, це дуже велике випробування. Але зараз вся наша країна проходить одне з дуже великих, найбільших випробувань – це війна. Такі найбільші випробування – це війна і голод. Е, слава Богу, голода ми поки що не знаємо, і дай Бог, щоб ми його не пізнали. Але війна є, іде, і де спокійніше, де неспокійно, але сказати, що десь спокійніше не можна, тому що ми не знаємо, що в ворога на умі, на розумі, що прийде йому. От, тому умовно спокійніше можна назвати так. Але е, я гадаю, що всі, хто живе в таких спокійніших регіонах, допомагають тим, кому гірше. Тому ми разом з вами Просто всю свою любов вмикаємо. Всю свою любов, всю свою доброту стягуємо, стягуємо, де тільки можемо черпати доброту, любов, мудрість, допомагаємо один одному. Якщо не можемо фізично, якщо не можемо фінансово, ми можемо молитися, можемо щось таке приготувати, їсточки, що навіть ближньому своєму, я завжди про це говорю. Біля нас завжди будуть люди ем, нижчі, нижчі духом, нижчі, ем, не скажу жебраки, е, але люди, які бідніші, яким навіть супу нема що зварити. А в нас є що зварити одну тарілочку більше і дайте якійсь бабуськи, яка вже просто не може стояти, руки трусяться, там чи сил нема стояти біля плити. Приготуйте і дайте. Ось така мої посили постійно, постійно я за доброту, я постійно за любов, я постійно за те, щоб ми допомагали один одному. І я ем, дуже сподіваюся, що всі оці настанови, які говорю я вам, і ви мені пишете, яка я мудра, це не моя мудрість. Я кожного дня молюся Господу, щоб Він давав мені свою мудрість, свою. І в мене мудрість від бабуні, від мами, від дідуся мого, вони були дуже мудрими людьми, дуже мудрими. І дня е, жодного не проходить, щоб я їх не згадала. Тому що їхня мудрість, і вже я передаю цю мудрість доньки і внучки дорослі. Е, уже малі внуки, то вони чи, чи будуть брати цю мудрість, чи вона їм не потрібна, різні зовсім етапи життя і різний рівень життя взагалі. Тому ось так, передаємо мудрість один одному, ділимося, не хизуємося один перед одним, хто вище, хто нижче. Життя наше доказало і показало, що той, хто мав вчора маєток, навіть там машин декілька, і в одни, в одну мить може залишитися просто, як стояв, як спав, і так вилетів на вулицю, якщо, якщо врятували. Тому хизуватись нам нема чим. Все наше, кожна хвилинка нашого життя у Господа. Тому ось так, вітаю вас з трьохріччям цього каналу. Вітаю себе, тому що для мене це досягнення, яке я не планувала. Я просто жила, просто послухалася поклику Бога спочатку, а потім свого серця і пішла туди, куди Господь повів. Ось так. Тому вітаю нас всіх і підтримуйте україномовних блогерів, тому що український YouTube, він ще тільки розвивається. І розвивається, я вам повинна сказати, дуже він не швидко і дуже молодих дівчаток, які розпочали, вони зупинились, тому що YouTube український контент не дуже полюбляє і платить дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, як тільки мізерно. Чомусь так, не знаю, але ми будемо двигатись вперед, тому що я знаю, що моя нагорода – це ви. Господь потурбується про те, щоб я не мала нічому потреби, а я буду двигатися так, щоб підтримувати вас, а ви мене.
Все, що хотіла, сказала. Вітаю вас. Разом будемо йти вперед. Слідкуйте за моїми відео, за розвитком, тому що багато ми з вами зробили, багато ми з вами вже за ці роки пережили, за ці три роки. Всього досягли вже на сьогоднішній день сто тисяч чотириста, по-моєму, підписників. Десь там срібна кнопка якась мені там належить за це. Як це воно буде, я не знаю. Пришлють, буду показувати, не пришлю, я без неї обійдуся. Її на плечах не носити. Гордість мені не потрібна, щоб хвастатись тою кнопкою. Господь знає, і ви зі мною знаєте. А вам нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І кажу так, як завжди, щоб у вас було для кого готувати, що готувати, де готувати, щоб ви були, якщо не зовсім поряд зі своїми близькими, але щоб ви були з ними на зв'язку. Дивіться поряд, кому ви можете допомогти, тому що це наше завдання. Українці завжди були дружелюбними, гостинними, щедрими, працьовитими при любих обставинах. І ось зараз дуже тяжкі обставини. Тому єднаймося, тримаємося, і все в нас буде добре. У мене таке передчуття, я не можу вам його сказати, тому що, скажуть, якась там прозорливиця чи гадалка, чи ні, не прозорливиця, не гадалка. Але от таке мене відчуття, що Україна буде центром Європи, що вона наскільки підсилиться от зараз. Оціється все оце, що оціялося наше українське, що потікало десь там кудись, воно просто оціється, залишиться істинне, справжнє, яке перебідує, переплаче, перегорює, стане сильним і піде вперед. І наше завдання отакого віку вже, як ми, чим ми можемо тому допомогти? Підтримувати словом і молитвою. А з нами Господь. І з вами любов.